Доброго здоров'я, дорогі мої глядачі! З вами я, Українчик, і як завжди, радий бачити вас тут, на нашому каналі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете ваші коментарі, підтримуєте, ділитеся своїми думками. Повірте, без вас, без вашої участі не було б цього каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує кожного з нас, і незалежно від того, чи ви живете в селі, чи у великому місті, чи у невеликому містечку. Ця тема торкається абсолютно кожного. Мова піде про ціни, про ті самі ціни, які кожного дня зустрічають нас у магазині, на ринку, у аптеці. Багато хто пише і каже, чому ви, українчику, мовчите про ціни, адже це найболючіше зараз. І я з вами згоден. Бо що там ті пенсії, що нам ті 200-300 гривень доплати, якщо вони просто зникають ще на порозі у супермаркету? Отож сьогодні ми з вами чесно і відверто розберемося, що відбувається з цінами, що нас чекає далі і чи є надія, що влада нарешті зробить щось реальне, а не тільки на папері. Давайте почнемо з пенсій. Нам постійно кажуть, ми підвищуємо, ми додаємо. А що це за підвищення? 200-300 гривень? Серйозно? Друзі мої, давайте будемо чесними. Це ж не підвищення. Це, як то кажуть, для галочки. Так, щоб відзвітувати перед міжнародними партнерами. Мовляв, ми дбаємо, ми не залишаємо старших людей. А у реальності що? Середня пенсія сьогодні 3-4 тисячі гривень. Це якщо пощастило. Бо дуже багато людей отримують і менше 3 тисяч. І це після десятків років праці. Після стажу, внесків, після того, як людина все життя працювала, віддавала сили державі. А тепер давайте порівняємо. Прожитковий мінімум для людини вже давно перевищує 11 тисяч гривень. Тобто пенсія у 3-4 рази менше, ніж треба, щоб просто прожити. Не шикарно з розвагами, а просто прожити, купити їжу, ліки, заплатити за комунальні. Ось вам і вся турбота. Тепер про головне, про ціни. Бо тут ситуація ще сумніша. Хліб. Булка хліба, яка ще недавно коштувала 15 гривень, сьогодні вже 25. А завтра буде усі 30. Молоко. Літр молока 40 гривень і вище. Сир, твердий сир від 300 гривень за кілограм. Яйця, які колись брали десятками, сьогодні вже стали майже делікатесом. М'ясо, кілограм курятини 120-150 гривень, свинина ще більше.
А тепер скажіть мені, де тут ці 200 гривень доплати? Де вони? Вони зникають ще до середини місяця. Бо тільки одна-дві покупки в магазині і все, вже немає. Експерти попереджають, восени та взимку ціни знову підуть вгору на 10-15%. І це тільки за оптимістичними прогнозами, а реальність може бути ще гіршою. Тепер спитаєте, а чому ж так? Чому все росте і росте? Причин декілька. По-перше, війна. Ми всі прекрасно розуміємо. Багато полів зруйновано, багато територій заміновано, експорт зерна обмежений. Це все б'є по продовольству. По-друге, енергетика. Світло, газ, пальне – все дорожчає, а виробництво без енергії неможливе. Виростити пшеницю, змолоти борошно, перевезти його – все потребує енергії. А якщо вона дорожчає, то і хліб дорожчає. По-третє, корми для худоби. Якщо дорожчає зерно і кукурудза, дорожчають і корми. А раз дорожчі корми, дорожче і молоко, і м'ясо, і яйця. Так коло замкнулося. Ми з вами звичайні покупці. Платимо за усе це. Зверніть увагу на парадокс. Влада каже, ми підвищуємо пенсії, ми дбаємо. Але насправді підвищення – це 200 гривень. Щомісяця, тобто у 10 разів звідти. У телевізорі все добре. Але коли заходиш у магазин, розумієш, це все казки. Бо реальність – це ціни, які злітають у космос. Давайте на хвилинку уявимо. Пенсіонерка, вибачте, отримує 3000 гривень. Заходить у магазин, купує хліб 25 гривень, літр молока 40 гривень, 10 яєць 70 гривень, кілограм курятини 130 гривень. Разом уже 265 гривень. А це тільки на один день. А ще треба овочі, крупи, цукор, чай, а ще ліки, які зараз теж подорожчали. То наскільки вистачить цих 3000? На 2 тижні? А далі що робити? На жаль, прогнози невтішні. Ціни зростатимуть і далі, особливо після зими, бо енергетика знову дасть збій, бо зима у нас важка, а проблем з газом і світлом менше зовсім не стає. А пенсії знову піднімуть на 200 гривень. І знову це буде виглядати як турбота, хоча насправді просто ілюзія.
Друзі, висновок простий. Ми живемо у час, коли розрив між словами влади і нашою реальністю стає все більшим. Вони кажуть, ми підвищуємо, а ми бачимо, нам, на жаль, не вистачає. І поки не буде справжньої реформи, пенсійної реформи, поки не буде реального контролю над цінами, нічого, на жаль, не зміниться. Доплати у 200 гривень – це лише ілюзія. А правда в тому, що ціни вже давно з'їли всі ті підвищення. Ось так, дорогі мої, хотів із вами відверто поділитися тим, що на серці. Бо я сам ходжу в магазин, бачу ці цінники і розумію, ми всі у одному човні. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, чи вистачає вам пенсії, як ви виходите з цієї ситуації. Давайте будемо говорити про це відкрито, бо мовчати вже не можна. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що слухали. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Попереду ще дуже багато тем. І про політику, і про погоду, і про магнітні бурі, і про економіку, і, звичайно, про нашу перемогу. З вами був я, ваш українчик. Будь ласка, бережіть себе, тримаємося разом. Зовсім скоро знову побачимо і почуємось. Бережіть себе.